Показую, як робиться ротик. Для ротика можете використати практично будь-яку червону ниточку або там темно-коричневу, яка у вас є. В мене є аналогічна нитка, така сама, як основна нитка Бегонія Ярнарт червоного кольору. Я використовую її. Можете ротик вишити, я його вив'язую. Показую, як. Залишаємо довгий кінчик нитки і повертаємо жабку животиком від себе, очками до себе, маківкою до себе, животиком від себе. І ми будемо в'язати стовпчики без накиду по оцьому ряду, по оцих петельках жовтеньких. Починаємо з крайньої петелечки, яка виступає, залишаємо довгий кінчик червоної ниточки, щоб потім було зручно голочкою сховати це. І в'яжемо просто стовпчики без накиду. Ось таким чином. Проходимося по кожній петельці, вив'язуємо. Ось так це виглядає. Не затягуємо. Так, проходимося. Ось так. І все обрізаємо, залишаємо край для того, щоб голочкою сховати. Тут я просто витягую, можете так зробити для надійності. Ось. Ось так виглядає жабка. Ось, бачите? Витягнула, і тепер оці ниточки потрібно сховати. Я це роблю голочкою.
Так, просовую ниточку. Так, тут десь витягну і от, підтягнула край. Тут я додатково хочу зробити вузлик, коли буду ховати ниточку. Підхопила голкою червону нитку, зробила вузлик і тепер десь виводжу далеко голочку. Ось так. Голочку вивела, вузлик. Так, затягнула серединку. Все, він схований. Ось. Аналогічним чином з цієї сторони потрібно сховати ниточку. Ось тут я спочатку її отак виведу, підтягую, роблю вузлик для фіксації і ховаю голочку сюди, підтягую цей вузлик, прям, ну от підтягую, затягую. І тепер ось так вирівнюю цей край. Так, дивіться, мені не подобається це. Я краще витягну, і ви не залишайте, якщо вам не подобається, краще витягнути, краще щось переробити, але залишитись в результаті задоволеними. О, оце вже буде інша справа. Тут буде, я дивлюсь, щоб краї були однакові більш-менш, тому що, ну, щоб іграшка виглядала симетрично, щоб кутики ротика були однакові. Це важливо. Все, тут нитка зафіксована, тут я її сховала. Ой, я, напевно, і фіксую. Так. І так, і так. І дивлюсь, чи мені подобається, чи ні. От зараз мені край подобається. Він однаковий тут і тут. Так.
Все, це те, що я хотіла. Отже, голівка готова, будемо пришивати ручки і ніжки.